Всім привіт! Вітаю вас із приходом весни. Бажаю насамперед мирного, переможного неба. І нехай весняне сонечко запалає в душі кожної людини теплом, світлом, добром, радістю, любов'ю та коханням. Ніжності вам, теплоти. І дарую нову поезію Ольги Тріфонової. Люби себе, чуєш? Люби себе, чуєш? Ти в себе єдина. Люби і в похмуру, і в сонячну днину, товсту і худеньку, спокійну і злу, високого зросту чи зовсім малу. Люби себе завжди, бо ти незвичайна, розхлябану трішки і дуже охайну, весь час балакучу чи трішки нудну, мрійливу, задумчиву і мовчазну. Люби себе гідно, бо ти неповторна. Люби лінькувату і дуже моторну, красиву і звичайну, веселу й сумну, відверту і скритну, слабку і міцну. Люби себе, чуєш? Люби себе різну, тендітну і грубу, ласкаву і грізну, нестримну, покірну, серйозну, смішну, таку, як ти є. Бог створив лиш одну.